Гарна сукня, ляна, сто відсотків льон в розмірі ікс ель, два ікс ель. Мабуть, все-таки на ікс ель буде краще. Дивіться заміри. Е, І е, подивіться, яка вона гарнюча. Е, Вона недовга, така для тих, хто не любить довгих суконь. Бачите, вона міді, а на вищий зріст буде просто за коліно, гарнюча. Є дві кишені, вона защіпається доверху, мені так дуже подобається. Зелений колір такий припилений. І я її обіграла з рожевими босоніжками. Гляньте, які вони гарненькі. Дуже-дуже гарні. Ще будуть у продажу. Це тридцять сьомий розмір. Клас. Просто. Люблю речі, з задоволенням працюю, купую для вас. Звісно, втомлююсь, інколи злюсь, <laughs> але все одно продовжую. Тому запрошую до себе на сторінку, щоб вишукувати тут гарні речі. Я намагаюся їх знаходити для вас. І всім вам дякую за, за довіру, за те, що ви мене підтримуєте. Дякую вам безмежно. Ну, а в даному випадку сукня у наявності. Пишіть.